Вітаю на нашому марафоні повторення «Відокремлене означення». І сьогодні ми спробуємо розібратися, чому в першому реченні, поміркуй, чому в першому реченні відокремлене означення виділяється на письмі, а в другому ні. Подумаємо над пунктуацією. Цвіте земля, почнімо з граматичної земля цвіте. Земля яка? Означення залежить від іменника. Задивлена та, що задивилась, у що? У свободу. Відокремлене означення після іменника. Цвіте, задивлена в свободу земля. Теж є у нас присудок, що робить цвіте, хто що земля, земля яка задивлена в свободу. От перед нами відкрите питання, чому в першому випадку виділяється означення, а в другому ні. Почнімо із теоретичної частини. Все залежить від способу вираження означення і від умов розташування в реченні. І перше – це дієприкметниковий зворот. Означення є дієприкметниковим зворотом умови відокремлення. Дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, що є у нас завжди, завжди іменник. День, налитий присмерком повінця, минав мені. День, що робив, минав, день який? Налитий, наличи, налитий чим присмерком, налитий як повінця. Дієприкметник з залежними словами є дієприкметниковим зворотом. В реченні виконує роль означення. Отже, наше перше означення виділяється на письмі, бо розташоване е, означення після іменника. Але порівняй, а налитий присмерком повінця день минав мені. День минав. Оде ж його ознака? День який? Налитий. Налитий чим присмерком і як повінця. А тепер дієприкметниковий зворот, що розташований перед іменником, комою не виділяється. Отже, можна зробити перший висновок. Якщо дієприкметниковий зворот після іменника, як от у цьому е, випадку, то комою виділяється, а перед не виділяється. Друге, відокремлюємо, якщо стоїть перед означуваним словом і має обов'язково обставинний відтінок. Розберемося практично. Сповнене ароматом кулінарних шедеврів повітря викликало апетит. Хто що? Повітря, що зробило, викликало. Повітря яке? Сповнене. Кого? Ароматом кулінарних шедеврів. Дієприкметниковий зворот перед іменником, але в цьому випадку він виділяється, бо має обставинне значення. Перевірмо. Повітря викликало апетит, бо було сповнене ароматом кулінарних шедеврів. Отже, у нас, як в кулінарі, в кулінарії, є відтінки. Дієприкметниковий зворот після іменника завжди виділяється, а перед іменником, якщо має обставинне значення.
Наступне – це кілька прикметників чи дієприкметників, умови відокремлення після іменника, якщо перед ним є означення. Розбираємось. Звичайна хмара. Яка хмара? Сіра і осіння, пропише раптом барви золоті. Хмара пропише, ді, е, граматична основа, хмара яка? Звичайна. Ось цей прикметник, який перед іменником грає величезну роль. Якщо він присутній перед іменником, то подальші прикметники і дієприкметники виділяються, а якщо його не буде, то й кома розтане. Хмара сіра і осіння закрила небо. Хмара закрила, яка сіра і осіння. Зникло звичайне слово і вже сіра і осіння не виділяється. Прикметник, дієприкметник або зворот стосується особового займенника. Тут набагато все легше, а займенники у нас особові він, вона, воно, вони. Якщо дієприкметник одиничний або зворот стосується особового займенника, завжди виділяється на письмі. Напівживий він дивився вслід. Він дивився, який? Напівживий. Якщо стосується не іменника, а особового займенника, обов'язково особового, то комою виділяється що після іменника, що перед. Наступне правило. Спосіб вираження прикметник, дієприкметник і зворот. Умови стосуються випущеного означуваного слова, безмежжя звертання. Зачарований тобою пливу в тебе. Пливу. Хто? Я. Немає у нас займенника, але ми ж його можемо доставити. Я пливу, бо я зачарований. Я ще можу перевірити одним випадком, що можу сказати, має обставинне значення, тож буде виділятися комою. Якщо дієприкметник або прикметник зворот відірвані від означуваного слова, стоять не поруч, а між ними є інші слова. Лється пісня на просторі, яка вільна, сильна, наче море. Пісня, пісня. Що пісня робить? Вона лється. І ця пісня, яка вільна, сильна і наче море. Порівнюють із морем. Е, означення вільна і сильна стоять не поруч із піснею, а між ними є другорядний на просторі, тож виділяється комою, відірваний від означуваного слова.
Спосіб вираження іменник у непрямому відмінку з прийменником. Відокремлюється для підкреслення змістової ролі в будь-якій позиції щодо означуваного слова. До прикладу, так не огляділись, коли минув місяць. Надійшла уже справжня осінь. Яка? Є у нас означуваний іменник з прозорим небом, з ранішніми морозами, з інеєм на травах, з павутинням на всьому. І ще ми це знаємо як неузгоджене означення. Воно стосується іменника осінь і стоїть безпосередньо після нього. Отже, це іменники в непрямих відмінках. Порівняльні звороти, які долучаються до нашого означуваного слова і е, з сполучниками як, мов, наче, немов або неначе. В будь-якій позиції щодо означуваного слова. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого, солодкого, як шоколад. Хочеться безособове дієслово, кого? Чого? Щастя. Означуване слово. Щастя якого? Тугого, солодкого, як шоколад. Це порівняння стосується іменника, тому виділяється на письмі. Але якщо дієприкметниковий зворот або порівняння, будь-яке означення є фразеологізмом, то комою не виділяється. До кімнати зайшов мокрий, як хлющ, Микола. Микола зайшов, і він який? Мокрий, як хлющ. Отже, якщо ми підсумуємо, то для того, щоб виділяти означення на письмі, нам треба пам'ятати. Якщо це дієприкметниковий зворот, то виділяється після іменника, а перед, якщо має обставинне значення. Якщо одиничний прикметник і дієприкметник виділяються, якщо їх не просто два після іменника, а ще є третій перед іменником. Якщо стосується особового займенника завжди, де б не був розташований. Якщо немає означуваного слова, але його можна додумати, і це буде особовий займенник, завжди виділяємо. Відірване від головного слова виділяємо. Якщо виражається непрямими відмінками іменника, виділяється з прийменниками і не виділяється, якщо входить до складу фразеологічного звороту. Тож повернімося до е, запитання і закриємо його. Цвіте земля, яка задивлена в свободу. Дієприкметниковий зворот, що розташований після іменника, виділяється на письмі з обох боків всередині речення і з одного боку, якщо він в кінці. Якщо ж дієприкметниковий зворот буде стояти перед іменником, комою він не виділяється. Хоча не забуваємо про обставинне значення.